Доброго дня, дорогі гості та глядачі каналу. Дуже радий вітати вас у мене на каналі. В сьогоднішньому відео будемо робити огляд на пневматичну гвинтівку. Значить, пневматична гвинтівка, я думаю, всім відома. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає це чудо. Це у нас ІЖ тридцять вісім, ще радянського періоду. Ось такий ось старожил. Гвинтівка, ясне діло, не нова і не з колекції, не з консервації ніякої. Гвинтівка звичайна, нею користуються, людина стріляє з цієї гвинтівки регулярно. Е, були певні проблеми, була... гвинтівка перестала працювати так, як вона повинна працювати, вона втратила свою потужність, швидкість і все решта, і довелося гвинтівку ремонтувати. Гвинтівка потрапила до мене на ремонт. Гвинтівки було зроблено певний, певне технічне обслуговування. Ну, тому що, по суті, ремонту як ремонту тут майже не було. Тут просто було технічне обслуговування, заміна розхідних матеріалів, таких як е, пружина, манжета, перепускна манжета. Перепускну манжету поставили від е, більш сучасних гвинтівок. Е, манжета так само була поміняна на капролонову там, чи поліуретанову, я не знаю, як е, правильно вона називається, так? З якого, верніше, верніше не знаю, з якого матеріалу вона іменно зроблена. Вона, так, вона така сама, як перепускна манжета. Ось тут я покажу. Е, Так, хлопці, ось таким чином виглядає гвинтівка розібрана, так. Е, бачимо, да, ствол, ствол від неї, рычажок підпружинений. Ну, болтики це тут ставити не став, да, прицільну планку я також не став знімати. Оскільки для ремонту, для того, для того Т О, яке я буду виконувати, нам прицільна планка не потрібна. Е, вірніше, як ми її не, не потрібно її знімати. Е, ось таким чином виглядає манжета. Манжета виглядає ось таким чином. Ну, хтось може сказати, що ця манжетка ще походить, а я би цю манжету радив замінити, поставити щось трошки краще. Вона, в принципі, в принципі, компресію вона створює. Однак, не сьогодні-завтра вона просто розлізеться. Бачите, да? Тобто це шкіра постійно у маслі, вона вся розкислася, розлізлася, бачите, і вона починає отаким ось чином. Бачите, ось. А, ну от, бачите, тут от. Що у нас повипадало? <laughs> О, це хтось... Це, це, коротше, пшениця, якщо я правильно розумію, да? Да, це пшениця, бачите, з цю, цією пшеницею, мабуть, хтось цією гвинтівкою колядував. Чи сіяв, я не знаю. Чи хотіли стріляти пшеницею, ну, не знаю, коротше. Ну, манжета ми бачимо, да, в такому стані, ну, в плачевному. Я бачу, звичайно, і гірший стан манжет, ну, цю манжету ми, напевне, будемо замінювати, оскільки З нею, напевне, роботи нормальної ми не доб'ємося. Так. Манжета. Ось так виглядає пружина. Пружина з направляючою. Направляючу, до речі, можна ставити. Е, ну, взагалі, я коли розбирав гвинтівку, так, то направляюча стояла по заводу ось так. Вона стояла тут. Ось ця направляюча. Ну, я знаю е, спеціалістів, які цю направляючу вставляють в поршень. І якби таким чином роблять його більш тяжким. Більш тяжким. І, е, ну, і, і все, да, і поршень стає тяжче, якби. Ось така ось історія. Це хто не читав в інтернеті різних е, сайтів, да, що там поршень треба одні, одні в поршні висверлюють навпаки дирки, роблять його легшим, інші в поршень ставлять якесь грузіло, його у, роблять більш тяжким. Е, я вважаю, що от в такому плані, як вона йшла з заводу, це от прекрасно. Просто, просто мощну пружину і ніяких утяжелі, ну, ніякої додаткової ваги в поршень ставити не потрібно буде. Просто хорошу манжету, а в ідеалі газову. В ідеалі сюди газову, газову пружину ми ставимо, так? І е, ніяких е, додаткової ніякої ваги в поршень більше ставити нам не доводиться. Е, так, е, по механізму спусковому, ось такий спусковий механізм, бачите, спусковий гачок фіксується шплінтом тим, яким фіксується весь спусковий механізм. Весь корпус спускового механізму закриває собою задню частину гвинтівки. Ось. На оцей штирьок воно фіксується, так само як І шістдесят один, так само як М Р п'ятсот дванадцять, е, так само як більшість радянських, а згодом і російських гвинтівок. Е, так, ну за винятком М Р п'ятсот тринадцять, до речі, якось треба буде зробити і на неї огляд. Е, ось так ось виглядає гвинтівка знизу, корпус її, так, так виглядає зверху. Ось написано І Ж тридцять вісім. Побачили, да, як воно виглядає розібрано. Ось це рычажок. Рычажок, ви бачимо, да, переломного типу у нас. От він отак сюди. І отак от в цій арочці він бігає. Вперед-назад. Заряджає гвинтівку. Все. Ось е, зуб, зуб і зацеп. Ось такі ось справи. Ось, бачили, да? Е, як виглядає, як виглядала гвинтівка до того, як я її зібрав, до ремонту розібрана. Е, так. Ось, е, значить, по гвинтівці. Ну, болтик, да, от бачимо, теж, да, нерідний, мені довелося поставити такий болтик, оскільки е, той, який був, е, той болтик, який був, ну, там, по суті, не було ніякого. Тобто, можна сказати, що не було ніякого. Той болт не, не тримав взагалі гвинтівку, і це все, це все болталося, тіліпалося, так як не, ну, одним словом, не трималося так, як положено. І стрільба з гвинтівки була дуже, дуже складною, особливо прицілювання. Значить, що себе представляє І Ж тридцять вісім? Коротко розкажу. Значить, гвинтівка І Ж тридцять вісім – це пружинна поршнева пневматика з швидкістю польоту кулі сто десять сто тридцять метрів в секунду. Ну, я як розумію, це так з заводу виробника у нас ідуть. Деяких, в деяких джерелах у нас пишеться сто десять, в деяких джерелах сто двадцять, сто тридцять. Е, різні джерела показують різну інформацію. Е, все залежить від того, я скажу, якою кулею ви будете стріляти і е, на яку відстань, якою кулею. Чим тяжча куля, відповідно, тим, тим складніше гвинтівки її вистрілити, зробити постріл, розумієте? Е, чим куля легша, тим гвинтівки, відповідно, легше її е, викинути, прогнати через канал ствола, е, викинути її до мішені. Ось. Значить, калібр даної зброї чотири і п'ять міліметрів. За гвинтівки в калібрі п'ять і п'ять міліметрів такі я не чув. Ну, я їх багато різних перебрав. Це просто так вийшло, що сьогодні у мене є час зробити огляд конкретно на цю гвинтівку. Взагалі я їх перебрав дуже багато цих іжів, передивився. Е, на рукоятки у мене, бачите, на ложу у мене намальована ось така ось зірка, така сніжинка. Тут намальована сніжинка, я не знаю, розумієте. Є люди, які конкретно дуже серйозно розбираються у цих іжах. І вони можуть сказати, що сніжинка там це такий рік випуску, а яблучко в мішені це інший рік випуску. Е, я не сильно заглиблювався в це питання, оскільки на стрільбу з гвинтівки, який тут малюнок не особливо впливає. Ось, значить, по гвинтівці, як я вже сказав, так, е, значить, калібр у нас чотири і п'ять міліметрів, довжина ствола у нас чотириста п'ятдесят міліметрів. Гвинтівка обладнана прицільними пристроями відкритого типу, механічними, тобто мушкою. Мушка у нас виконана ось таким чином. Ось така у нас мушка, вона напресована на ствол. Е, іде надульник разом з мушкою, з тунелем мушки, і всередині йде мушка. Мушка пеньок, як воно там пишеться, да, називається пеньок. Ось тобто така паличка торчить у всередині тунеля. Мушка не регулюється ніяким чином. Якщо нам потрібно, якщо мушка торчить зависоко і нам треба її понизити, ну єдиний варіант це зробити, це напільником. Ось така ось штука, це <laughs> якби це ви робите напільником. Значить, прицільна планка. Прицільна планка у нас виглядає ось тако, ось таким чином. Е, да, ви замітите, так, нема стопорного болтика. У мене просто немає. У нього не, у цієї гвинтівки не було стопорного болта, і у мене підходящого стопорного болта не було. А крутити сюди який-небудь саморіз, який звідси випаде, я не бачу ніякого сенсу. Е, власник гвинтівки сказав, що він все одно гвинтівку регулярно підкручує. Болтик він викрутив, тому що він постійно підкручує болтик цей, болт піджиму ствола. Е, коли гвинтівка починає болтатися, коли ствол починає болтатися, він її якби поправляє, і для цього болтик він викрутив, і на даний момент йому цей болтик не потрібен. Відповідно, і тут ще має бути ще один болтик стопорний. А на болтику ось перелому ствола, на ньому є виїмки, які, які співпадають з цим болтиком маленьким і не дають, якби це, цей контрболтик, який не дає відкручуватися. Ну, його тут, ви бачите, да, немає. Тобто така ось система, але я ж кажу, власник сказав, що він йому і не потрібен, відповідно, Відповідно, не потрібен, так не потрібен. Я такого болтика не мав, щоб поставити, по-перше, а шукати спеціально, ну, виточувати, там, робити його спеціально. Ну, якщо не потрібно, зачем? Ось. Значить, повернемось до прицільних пристроїв. Значить, прицільний пристрій у нас прицільна планка. Прицільна планка регулюється в двох площинах. Вона регулюється барабаном верхніх е, вертикальних поправок зверху. Планка підпружинена. Ми починаємо відкручувати, ми починаємо відкручувати. І планка під дією пружини починає підніматися. Таким чином ми збільшуємо дальність стрільби. Стріляти ми з неї, до речі, будемо отут на буквально дванадцять метрів до останньої бутилки, десь метрів дванадцять-тринадцять, не більше. Це стандартна тирова відстань, так? І я так вважаю, що на більше нам не потрібно. Закрутимо регулятор поправок до кінця. Ось так, як він був. Ось так, майже до кінця. Ось. Е, значить, як відбувається горизонтальна поправка даної, даної е, механічного прицілу. Е, ось тут, бачите, є проточка така, як ласточкин хвіст в ствольній коробці. Е, з одної, бачите, і з іншої сторони її видно. Бачите, ось тут. От. Ми впираємося в... Ми упираємось в колодку, впираємось в колодку прицільної планки е, штифтом, чимось твердим і легенько стучимо молотком. І таким чином ми зрушуємо планку вліво, чи проробляємо відповідну процедуру з іншої сторони і зрушуємо планку вправо. Е, таким чином виставляємо е, точну, ну, прицільну дальність якби, стрільби. Е, таким чином виглядає настройка прицілу. Вверх-вниз регулюється просто, вліво-вправо, ну, бачите, треба, скажімо так, піднапрягтися. Е, значить, е, дана гвинтівка у нас е, повністю з металу, вона повністю металева, ствол, навіть оця мушка, намушник, це все повністю з желіза, прицільна планка з желіза, прицільні желізні. З, е, труба компресора так само у нас металева, це все з металу. На трубі компресора у нас тільки назва, е, ніяких проточок під ласточкин хвіст немає на цій гвинтівці. Буває Іж тридцять вісім, у якого є проточки під ласточкин хвіст. Ось тут фотографія. Ви бачили, да? Ось таким чином виглядає він з проточкою. Ця проточка потрібна для того, щоб прицільну планку можна було перенести ось сюди. Прицільна планка у таких іжів перенесена сюди, а тут немає навіть місця під прицільну планку. Ствольна коробка, ствольна коробка, саме ствольна коробка, зверху полукругла. У таких іжів, у яких планка перенесена сюди. Е, так, далі. Е, на гвинтівки для стрільби е, використовується для, для того, щоб е, зробити постріл, ми використовуємо спусковий гачок. Е, Для відкривання каналу ствола ми використовуємо даний рычажок. Рычажок нажимається вниз і ми відкриваємо канал ствола. Е, у мене, бачите, сам по собі канал ствола не падає. Сам ствол не падає, так бачите, я відкрив рычажок, ствол не падає, на нього треба трошки натиснути. Буквально трішечки натискаємо, він відкривається. Е, дуже тугий замок. Тобто ми це все діло змастили, закрутили, виставили як положено. Е, трошечки зібрали заусенці, де, деякі були напільником.
надфілем, да, і замочок став дуже тугий, от гвинтівка буквально, її буквально не зрушиш, тобто вона стає мертва. Ну так вона і повинна ставати. Тоді у такої гвинтівки буде відповідна, відповідна точність при стрільбі. Якщо цього не буде, то, ну, понятне діло. Е, так, е, ось тут покажу вам, як вона розібрана. Ну, ось ви бачите, так, е, манжетку поміняли, перепускну. Поставили від іншої гвинтівки. Вона не нова, але в дуже хорошому стані. В дуже хорошому стані, я думаю, що і виступає, як ви бачите, да, доволі таки хорошо виступає за габарит, за габарит е, ствольної коробки, виходить. Ось, е, тут так само пружину замінили, поставили нову, хорошу, мощну пружину. І так само манжетка теж поміняна. Замість тої шкіряної поставили хорошу е, манжету такого самого плану, е, як і ось ця. З такого самого матеріалу. Будемо скручувати далі. І вже далі будемо збирати. Ну, бачите, ще зараз лишилось нам заш-, заштифтувати, поставити штифт. Так, ось бачите, ось я зараз буду рухати спусковий гачок. Ось бачите, раз. Ось. Тобто вісь, яка е, збирає всю гвинтівку докупи, вона і є віссю спускового механізму, спускового гачка. Е, запобіжник. Це автоматичний запобіжник для е, того, щоб гвинтівка не могла вистрілити, поки ствол не буде за-, за-, закритий. Як тільки ствол закриється, ось, як тільки ствол закриється, він спрацює ось таким чином. На стволі для цього, бачите, є спеціальний зуб. Ось коли цей зуб дійде, ось коли цей зуб дійде, зараз ми спробуємо це все діло вам скласти і показати. Ну, ось таке е, легке, легке, <clears throat> так, злегка буде схоже. Да, я ще це не зібрав, понятне діло, але ось е, рычаг зведення ствола, так, от він доходить до запобіжника, і оцей штифт, який на цьому рычажку, обов'язково має, бачите, раз, він проходить через оцей от, через запобіжник, через планку запобіжника, і відповідно її трохи припіднімає. Ось він її припіднімає, ось таким чином зараз. Раз, він її припідняв. Коли він її припідняв, бачите, на спусковому гачку скоба ховається. Частина цієї планки, бачите, раз, і сховалася. І ми можемо спокійно натискати на спусковий гачок. Спусковий гачок буде натискатись. Якщо ствол не закритий, то, понятне діло, спусковий гачок, спусковий гачок натискатись не буде. Ось така ось, така ось у нас справа.
Ось, ось так, ви бачили, да, ось таким чином вона виглядає розібрана. Тобто поршень, зацеп. І е, ви бачили, так, у гвинтівки є автоматичний запобіжник. Значить, дивіться, на даний момент, так, я спусковий гачок натискаю нормально. Е, відкриваємо ствол. Ствол натискається нормально. Е, зараз я коли її взведу, коли її заряджу, ви побачите, що поки ствол відкритий, ми спусковий гачок е, натиснути не можемо. Е, при закритому каналі ствола гачок натискається нормально. Нормально. При відкритому він також буде натискатись. Ну, коли ми гвинтівку зарядимо, коли вона буде заряджена, е, спусковий гачок натискатись не буде до тих пір, допоки ми не закриємо ствол повністю. Поки ствол не стане в замок, поки він не закриється. Як тільки він закриється, спеціальна планочка стане в спеціальне своє місце, і тоді ми зможемо натиснути на спусковий гачок і відбудеться постріл. Гвинтівка розроблялася для тирів, для великої маси людей, можливо, непідготовлених стрілків, щоб не ламалася гвинтівка, щоб її не розбили і е, більш безпечно було тому е, громадянину, який знаходиться в тирі, який працює там в тому тирі, видає ці кульки, щоб йому було більш, безпе- більш безпечно. То коли гвинтівка, стволи відкриті і заряджена, коли гвинтівка заряджена, то відповідно спусковий гачок у гвинтівки не натискається. Він натискається тільки коли в ньому вставили кульку, закрили ствол, і тільки тоді, коли ми натискаємо на спусковий гачок, тільки тоді відбувається постріл. Ось. Е, гвинтівку розрядити через цей механізм, розрядити її е, без е, того, щоб зробити постріл, у нас не вийде. Тобто, якщо ем ер п'ятсот дванадцять ще якимось чином можна у, у ізловчиці, так, ізловчиці тут якось засунути два пальці сюди в цю спускову скобу, якимось чином натиснути, то тут такої можливості немає. Вистріл, постріл, прошу пробачення, постріл відбудеться тільки тоді, коли ми закриємо ствол. Все. Це е, при зарядженні гвинтівки. Далі, перейдемо далі до гвинтівки. Так, рычаг зведення даної гвинтівки у нас переломного типу, так ми бачимо. Ось він тут переламується. Тобто є сам рычаг, на ньому є колеско, до речі, маленьке. Я на розібраній на розборі показував, так, там є штифтик, як воно то все діло працює. Ось маленький рычажок. Через те, що рычаг переломного типу і рычаг рухається буквально під гвинтівкою, у гвинтівки, бачите, дуже тонке ложе. Ложе дуже маленьке. Тобто я гвинтівку свободно обхвачую, да, рукою. Ось, бачите? І пальці мої зімкнулись. Ось я її свободно хватаю одною рукою. Е, носити таку гвинтівку дуже зручно. Для переноски прекрасно. Е, стрільба так само дуже зручно. Гвинтівка дуже прикладиста. Гвинтівка дуже прикладиста. Е, з гвинтівки можна стріляти як з правої, так і з лівої руки. Гвинтівка підійде і для лівші, і для правші.
Ось така ось е, історія. Е, ну, конкретно на цій, да, бачите, ізолента намотана. Ну, я думаю, це просто такий е, легкий колхозний тюнінг. Просто намотали ізоленту. Для чого? Ну, я не знаю. Я власника не питав. Е, я подивився, вона тут взагалі нічого не тримає і від неї взагалі нічого не залежить на цій гвинтівці. Тому не зрозуміло. Е, так, е, затильник у нас на приклад у нас пластиковий. Так. Е, до речі, приклад у цієї гвинтівки, бачите, має невеликі пошкодження. І я скажу, що це дуже багато і їжів, ну, таких гвинтівок, І Ж тридцять вісім, М Р п'ятсот дванадцять, е, гвинтівок, ну, скажімо так, радянського і пострадянського російського періоду виробництва оцих гвинтівок. Дуже часто у них ламається е, ложе. Тут, бачите, ще тріщин ніяких нема, тут ще ціленькі, але якщо людина буде заряджати гвинтівку отак, отак от заряджати її буде, як обичний китайську або якийсь там Hatsan, то, понятне діло, вона, зрозуміло, що вона також зламається. Так само доб'є він цей приклад повністю, появиться тріщина, і тут почнеться наступний варіант колхозу, уже якісь планки, штифти, закльопки, і, ну, уродство, одним словом. Щоб цього не було, заряджається дана гвинтівка, я от її беру так за компресор, за трубу компресора і за ствол. І ось таким чином я її переломлюю. Тут немає таких великих зусиль, що мені її треба аж за приклад тримати. Для, для чого? Тут обична віта пружина. Навіть якщо стоїть газова, вам цілком досить її тримати ось тут. Ви, ви цілком легко справитесь з нею. Цілком справитесь. Тому якби я не бачу смисла тримати гвинтівку отут за спусковий гачок, при цьому тримати палець на спусковому гачку, коли ви її заряджаєте. Це не потрібно робити. Це робити не потрібно. Е, значить так, е, далі. Е, кріпиться гвинтівка до ложі на е, двох різьбових з'єднаннях. Значить, ось один болтик ми замінили, один болтик у нас ось такий, інший болтик знаходиться за спусковою скобою. Спускова скоба вилита заодно з ложі. Тобто ложе, спускова скоба – це все одна цільна запчастина. І е, шийка пістолетної рукоятки з двох сторін. І на самому ложі є місця для того, щоб е, руки не скользили. Місця для рук. Тобто тут, де ми її маємо утримувати. Е, вони шершаві, шероховаті. Шероховаті такі. І е, зроблені таким чином, щоб руки у вас не скользили. Ось так ось воно все діло зроблено. Е, значить, е, а, так, сказав ще, е, тут буває планка під е, приціл, е, ласточкин хвіст, планочка під ласточкин хвіст під е, приціл, під прицільну планку. А можна зняти прицільну планку і на цей ласточкин хвіст ставити вже там оптичні, коліматорні приціли. Ось таким ось чином. Е, так, далі, ще по прикладу, я так і не договорив. Приклад через те, що рычаг у нас зведення ось такого плану, да, і ви бачили на, на відео, де вона розібрана, там трохи раніше, як працюють заряджені гвинтівки, то ложе, бачите, ложе майже повністю цільне. Ложе цільне, Без оцього розрізу, який йде майже до спускової скоби. Його немає. Бачите, розріз буквально тільки трошки спочатку. От і все. Ну, ось таким ось чином виглядає гвинтівочка. Так. Швидкість польоту кулі, я ж кажу, сто десять, сто тридцять, ну, можливо, трохи більше. Е, можливо, я думаю, що в деяких моментах сто п'ятдесят. Тут поклав я в цю гвинтівку, е, поклав більш потужну пружину, чим положено. Можливо, швидкість польоту кулі трохи виросла. Перейдемо до стрільби. Зробимо з гвинтівки декілька пострілів, покажу, як вона заряджається. У мене я заряджаю ось таким чином. Беруся ось тут, так. Відкриваю замок, відкриваю замок. Через те, що гвинтівка обладнана замком, через те, що, і, бачите, я натискаю на замок, натискаю на флажок, на е, рычажок і трохи натискаю на ствол спереді. Все, тепер ствол відкрився. І ось таким чином, раз, я її зарядив, так, ось. Ось таким чином я її заряджаю. Гвинтівка заряджена. Ну, ось так виглядає у нас перепускна манжета. Ось бачите, так, зараз. Ось таким чином виглядає у нас перепускна манжета. Її довелося, бачите, з чотирьох боків накернити, оскільки дану манжету, коли ми поставили, вона звідси випадала, вона не трималася плотно. Ми її, я її накернив з чотирьох сторін, з чотирьох углів накернив, і манжета почала плотно триматися в гвинтівці, виконувати свою функцію так, як положено. Стріляти будемо кулями нуль шістдесят п'ять грама фірми Вінер. Ось такими кульками ми будемо стріляти. Ось баночка наша, кульок. І цим вінером давайте постріляємо по пляшкам, які там розвішені, по пластиковим. Я не буду тут показувати якусь е, супер точність, супер кучність, так. Е, я скажу так, що ця гвинтівка стріляє отак, як я зараз буду стріляти. Да. Можливо, навіть і я стрілок не, не снайпер, так, і відео у мене не про те, як точно попадати в ціль, а про те, а про гвинтівку. Ось. Е, зараз постріляємо, подивимося, як гвинтівка стріляє, як вона попадає. На вулиці трошки дощик, але я думаю, що прийду, повернусь додому, змастю гвинтівку зверху маслом і все буде з нею добре. Ну, ось таким ось чином. Таким ось чином ми влучили. Давайте в зелененьку. Ну, а в зелененьку, бачите, поспішив. Буває. Ну, ось так.
Ну, ось таким чином. Ну, тобто, ось таким чином працює гвинтівка, да. Доволі таки непогано. Один раз не влучив, не було влучання. Чому так? Ну, скажімо, скажімо так, буває. Пластикову бутилку вона б'є, і, як я бачу, б'є, гарно б'є на вильот. Стрільба доволі таки, доволі таки непогана. В принципі, сказав все, що я хотів сказати. Сказав все, що хотів сказати по гвинтівці. Така ось гвинтівка. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Все, до нових зустрічей. Пока.